Ну найглибше язика у задній отвір Зеленському засунув Поворознюк. Як він вимальовує культ особи Зеленського, ніхто не робить. Від цього лизоблюдства стає не те що гидко, ну просто відчуваєш лютий такий іспанський сором.
Я вважаю, що зламати Зеленського просто нереально. Людина, яка була готова померти в двадцять другому році, яку лякали російськими танками в Києві, е, ядерним ударом, на яку готували кілька замахів, просто не може здатися. Будьте впевнені, це я вам говорю з повною відповідальністю. Зеленського вони не зламають. Я вважаю, що нам просто пощастило з таким президентом, який зараз є у нас. Підтримуйте нашого президента. Було б Зеленського, не було б вже України. Просто це треба зрозуміти. До цього треба, ну, дойти. Жалко вже на нього дивитися. Зеленський взяв на себе таку нішу, що якби не він, України вже б не було. Я вас дуже прошу, ви просто от'їбіться от нашого президента. Він зробив найбільше, чим ви всі разом взяті. Поэтому просто не трогайте, блядь, чоловіка, хай робить, він на правильному путі, його підтримає український народ. Дивіться, я вам скажу по президенту. По президенту, з ким я не говорю, всі за Зеленського. Да, їм так, як і мені, дуже багато чого не подобається в команді Зеленського. Uh-huh. Але альтернативи президенту на сьогодні я не бачу. Немає в них таких, як у нас Зеленський. Такі рождаються раз в століття, мабуть.